Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останніх першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! За літургійною логікою, після Дня зіслання Святого Духа ми святкуємо День всіх святих. Святий Дух є той, що все освячує, є той, що все удосконалює, немічне робить сильним, а кволе робить жвавим. Ми роздумували кілька разів після зіслання, після Вознесіння до зіслання Святого Духа так звану ту декаду місійності. Пригадували собі слова з Євангелія від Івана з тринадцятої по сімнадцяту главу, де роздумували над останніми словами Христа до своїх апостолів. Сьогодні знову ж таки церква пригадує кожному із нас і говорить, що ми всі маємо велике призначення і покликання до святості.
Звичайно, кожен по-різному реагує, коли запитати його, чи ти хочеш бути святим. Багато людей усміхнеться, може хтось не прокоментує, так подумає собі, це дуже так романтично, нереально. Але пригадайте собі, ще недавно у нас в парафії був чоловік, якого називали святий, пан Яворський Ярослав або Йосиф. Всі його називали святий. І називали так не тому, що щоб його якось розрізнити, але, напевно, через якісь його такі якості, скромність, маломовність, присутність на молитві, його називали святий. Дорогі в Христі, святий – це не той, який не грішить. Це той, який постійно встає і йде вперед за Христом. Як ми кажемо і чуємо за словами апостола Павла, основоположником і завершителем віри. Цими днями ми мали також можливість дивитися за похороном блаженнішого Любомира, якого всі люди поважають. І з ініціативи групи людей повстав такий транспарант, таке велике банер, чи як ви там його не називали, на якому було написано слова, які також були на похороні Івана Павла Другого. Ці слова були італійською «Subito Santo», що означає «святий вже» або «святий негайно». Це було зауваження групи людей того, який він спосіб провадив своє життя. І багато з вас знають його з дитинства. Знають, що це був звичайний хлопець, не дуже аж так відрізнявся від всіх інших. Був добрий, слухняний, багато з вас слухняні були й добрі. Потім вибрав собі дорогу священника, неодруженого. Кожен вибирає свою дорогу. Пізніше, як вже став священником, служив тут недалеко, потім вибирає, що хоче вступити до монастиря і так далі. Ми бачимо, це є нормальна дорога людини. І в кінці кінців, по його смерті, і ще навіть при житті, багато людей говорять, це був добрий приклад для кожного із нас. Для батьків, для дітей, для старших, для священників, для єпископів. Навіть Іван, навіть Папа Франциск сказав, що його зворушує те, як люди з великою вдячністю і такою побожністю приступають, щоб з ним попрощатися.
Дорогі в Христі, скільки б не існувало таких пародій на те, що нереально нам стати святими, навіть є такий короткий такий фільм, мультик в YouTube можна побачити, називається The Saga of Bjorn. Отаке смішне, показує ту, ті світи позагробові, ту святість ніби в різних релігіях. Що воно є таке смішне, кумедне. Це є спосіб, як люди собі уявляють, часами насміхаються над тим, що для них ніби є неосяжне. Але так насправді, коли Христос говорить до нас, будьте святі, то означає, що Він не обманює нас. Він не хоче посміятися з нас, сказати, що будьте святі, а потім ха-ха, ви такими не станете. Ні. Він говорить реальні речі. І Господь завжди до нас керує правдиві речі. І тому і Він також говорить постійно, на Тайній вечері Він говорив своїм учням: не бійтеся, не турбуйтеся, не лякайтеся. Я вам пошлю утішителя. Він буде вашим адвокатом, Він буде вашим утішителем, Він дасть вам мир, Він освятить вас. Тому, дорогі в Христі, сьогодні ми знову собі підкреслюємо, ставимо такий знак оклику, який нам пригадує, що ми покликані до святості. Цей день всіх святих є також і нашим днем. Ми також включені в той Божий план, щоб бути такими, як Він. Молімося сьогодні і дякуємо Богові за наших святих покровителів. Кожен, зокрема, має ім'я якогось святого, яке носить. Нехай вони також вставляються і просять Бога за кожного із нас, щоб ми всі разом потім прославляли Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!